Добрий день! Вас вітає телестудія Новомиргородського ліцею номер три. З вами Дар'я Палій.
Та Максим Гончаренко. Сьогодні у випуску. Кіровоградській області вісімдесят п'ять. Наші івенти з нагоди цієї пам'ятної дати. Соборна, вільна, неподільна. сто п'ята річниця Соборності України у нашому ліцеї. Участь у другому етапі обласних олімпіад з базових дисциплін «Педагогіка партнерства» знову в дії. Допомога нашим захисникам та захисницям. Здоров'я – це благо, дане нам природою. А тепер докладніше про ці події.
десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Кіровоградській області виповнилося вісімдесят п'ять років від дня створення. Учнівство нашого ліцею розуміє важливість знань історії рідного краю, тому радо долучилося до флешмобу вісімдесятип'ятиріччя Кіровоградської області, організованого Кіровоградським обласним центром туризму, краєзнавства та екскурсій. На Фейсбук-сторінці лідери парламенту дітей та педагоги розміщували свої колажі, відео та презентації. Радіємо, що живемо у мальовничому куточку нашої країни – Кіровоградщині, процвітання та миру.
сто п'яту річницю Соборності відзначила Україна двадцять другого січня. У Новомиргородському ліцеї номер три з нагоди цієї дати були проведені різноманітні активності: флешмоб, години спілкування, інформаційні хвилинки, відеопрезентації, історичні екскурси. Активна участь дітей у цих заходах свідчить про те, що ми розуміємо історичну складову свого становлення, любимо свою батьківщину, пишаємося, що є українцями.
Учнівські олімпіади з базових предметів – це різновид інтелектуальних змагань на освітньому просторі України, покликаний заохотити учнівську молодь до вивчення окремих предметів. Свої сили з астрономії, біології, математики, технологій та історії учні уже випробували. Тримаємо кулачки за наших учасників, чекаємо результатів та віримо в успіх.
Нові ідеї та пропозиції об'єднали батьків, дітей та педагогів у вже існуючому проєкті «Педагогіка партнерства». Спільні цілі та прагнення є основою ефективної співпраці усіх учасників освітнього процесу. Це дає змогу чути і розуміти кожного, знати потреби та діяти згідно запиту дітей та їхніх батьків.
Сьогодні батьки мають змогу брати активну участь у вирішенні багатьох питань ліцею. Вони залучені до управлінської та навчальної діяльності, працюють у покращенні виховної роботи, не стоять осторонь психологічної служби закладу, комунікують з бібліотекарами та медичним працівником, небайдужі до безпекової культури та господарської частини. Педагогіка партнерства уже в дії. Результати цього проекту помітні та успішні.
Новомиргородський ліцей номер три ніколи не стоїть осторонь добрих справ. Волонтерство – це основа нашої діяльності та невтомної підтримки воїнів.
Недавно отримані основи для сіток стали маскувальними сітками для потреб захисників. Ручки наших учнів працювали швидко. Дякуючи небайдужим людям, отримали віск для окопних свічок та запальничок, і робота закипіла. Днями відправили військовим на східний напрямок сітки, окопні свічки, хімічні грілки, сухі душі, смаколики, теплі шкарпетки, малюнки, обереги та інші потрібні речі. Дякуємо нашим дітям, батькам, учителям, небайдужим новомиргородцям за постійну підтримку. Разом ми сила. Слава Україні! Слава її героям!
Сьогодні завершується тиждень знань безпеки життєдіяльності. Здоров'я – це благо, дане нам природою.
Яка ж актуальна ця тема нині, враховуючи усі причини, з якими ми зараз на дистанційному навчанні. Відразу хочеться побажати усім міцного здоров'я та сил побороти всяку недугу.
Тижні знань безпеки життєдіяльності покликані привернути увагу усіх освітян, педагогів, учнів, батьків до формування своєї безпекової культури. Так, протягом цих днів у нашому закладі відбувалися тренінги, рольові ігри, бесіди, гімнастичні хвилинки, фоточеленджі, веб-квести. Усі вони були зорієнтовані на посилення уваги підростаючого покоління до збереження свого здоров'я, до пропаганди здорового способу життя та здоров'язбережувальних технологій.
Це всі новини на сьогодні, які ми хотіли з вами поділитися.
Сподіваємося, час, проведений разом, був корисним та змістовним.